Важлива інформація. Оновлюємо перелік. Це мій сіренький, знайомтесь. Рослинок, які зараз є до продажу. Діхонтра, звисаюча ампельна така є і на опті, поштучно. Є будлеї, два, чотири сорти. Є пеларгонія, ще двадцять наборів. Хто хоче, пишіть, тому що вона йде гарненько. До речі, ви знаєте, як поливати пеларгонію? Їй потрібно на літр водички поливати дві капельки йоду, розмішати і поливати цією водичкою. І вона буде цвісти просто суперово. До речі, провірено, тому що поливали, ось знову прийшло щось за пеларгонію. Е, значить, дивіться, е, далі йде в нас суничка, Алібаба і Регіна – це безвуса. В наступному відео я вам покажу, яка вона зараз, посаджена минулого року літом, і вже вона з ягодами. І до осені у неї будуть ягоди, тому поспішіть. Перелік скину. <laughs> Хто хоче що замовити, пишіть. І гортензії теж є у горщиках по дев'яносто п'ять гривень. <laughs>